Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язочок. Підкажіть, ви мене чуєте, бачите?
Доброго дня. Так, чуємо, бачимо. Файно.
Дякую. Чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях? Суб'єкт є на слуханнях?
Так.
Угу.
Присутній.
Зрозуміла. Пане Ігор, кого ви представляєте?
Розробники звіту УВД, Центр ЛТД, проєктанти.
Дякую. Отже, тоді наступним чином діємо. Поки що в нас 4 учасника, 2 представника Міндовкілля як організатори, 2 представника суб'єкта. Даємо можливість громадськості під'єднатися. Чекаємо 15 хвилин, о 12:15 будемо розпочинати. Дякую.
Добре, чекаємо.
Отже, доброго дня ще раз. Давайте будемо розпочинати. Вже в нас 12 година 16 хвилин. Сьогодні в нас 21 квітня 2025 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «Рокитнівський спецкар'єр» стосовно планованої діяльності видобування гранітів, гранодіоритів, діоритів та гарбодолеритів, придатних для виробництва щебеню будівельного та каменю бутового, відсівів від Подріблення гранітів, гранодіоритів, діоритів та габродолеритів, придатних для дорожнього будівництва, благоустрою, рекультивації, планування на Рокитнівському родовищі відповідно до спеціального дозволу на користування надрами номер 1353 від 5 травня 1998 року. <clears throat> Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля, від діяльності якого вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 <clears throat> Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилося, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, на 12 годину 19 хвилин на громадських слуханнях у нас присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля, як організатора громадських слухань, ще двох учасників. Я ще раз попрошу на камеру представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, будь ласка, пан Олександр.
Доброго дня, Олександр Щерба, головний інженер товариства з обмеженою відповідальністю «Рокитнівський спецкар'єр».
Доброго.
Представляю замовника.
Дякую. Пане Ігор Івашко.
Доброго дня, Івашко Ігор Андрійович, представник ТОВ компанія «Центр ЛТД». Ми являємося проєктантами, розробниками процедури ОВД для ТОВ «Рокитнівський спецкар'єр».
Дякую. Отже, на 12 годину 20 хвилин ми серед учасників громадських слухань не фіксуємо представників громадськості. Серед чотирьох учасників двоє учасників – це представники Міндовкілля як організатори громадських слухань, ще двоє учасників – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог Постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер <coughs> 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що у нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «Рокитнівський спецкар'єр» стосовно планованої діяльності, що передбачає видобування гранітів, гранодіоритів, діоритів та гарбодолеритів, придатних для виробництва щебеню будівельного та каменю бутового, відсівів від подріблення гранітів, гранодіоритів, діоритів та габбродолеритів, придатних для дорожнього будівництва, благоустрою, рекультивації планування на Рокитнівському родовищі відповідно до спеціального дозволу на користування надрами 1353 від 5 травня 1998 року. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
До побачення.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.